На самому початку я вчилася в академії тільки щоб проводити за комп'ютером більше часу, але вивчившись десь три роки, я зрозуміла, що програмування – це моє, тому я хочу пов'язати своє життя з цим. Академія мені дала всі базові знання, тому і тим, хто починає вчитися, я вважаю, що вони мають продовжувати вчитися, якщо хочуть пов'язати своє життя з програмуванням і іншими ай ті-напрямками.
Не бійтеся запитати вчителів, тому що вони завжди поможуть. Є таке відчуття, що ну, ти боїшся запитати вчителів, тому що тебе можуть висміяти, але це не так, вчителі тебе завжди підтримують.
Передивлятись завжди ті записи і робити домашки. Ну, бути веселим завжди. Не треба бути таким заучкою.
Ну, тим, хто тільки починає, хочу дати пораду е, виконувати всі домашні завдання, відвідувати пари, бо це допоможе е, зміцнити знання, які ти там отримав.
Тим, хто тільки починає навчатися, я б дала пораду ніколи не здаватися та завжди йти до своєї мети.
Порада тим, хто тільки починає вчитися. Здавайте всі домашні, вчіться і завжди розвивайтеся.
Моя порада така – це зразу робити домашні завдання і не прогулювати пари.
Я б хотів дати пораду тим, хто тільки почав вчитись, щоб вони сумлінніше вчились, ретельніше приділяли цьому більше часу, і їхні результати будуть значно більші.
Це відвідувати всі пари обов'язково. Якщо немає змоги відвідати, то обов'язково передивитися запис, бо якщо щось пропустиш, то потім буде важко догнати. І робити всі домашки, бо в останній день здавати всі домашки – це таке собі.
Вчасно закидувати домашні завдання, не прогулювати уроки.
Найголовніше робити домашнє, тому що це закріплює матеріал, і якщо цього не робити, то під екзамен буде дуже тяжко.
Вчасно відвідувати пари, переглядати запис пари, якщо щось не зрозуміло, писати вчителю, якщо треба, щоб, щоб помогли.
Напевно, що більше часу проводити над домашніми завданнями і детально вивчати матеріал, крім пар, а іменно вдома, наприклад, шукати якусь інформацію в інтернеті і детально щось вивчати ще окрім пар. Тому що інколи матеріалів на, на парі може бути недостатньо, або просто, ну, або на екзамені, напевно, наприклад, деколи ще щось потрібно, а вдома, от, наприклад, я деколи все, що міг зробити, так це зайти, зробити домашку і все.